Чоловік постарів, лисина на всю голову, зникли золоті кучері, а зморшки з'явилися навіть на шиї.
Малювала інший що все ж таки зустрінемося ви врешті в кінці своїх заплутаних доріг.
Видно, коли над тарілкою схилився.
Лише за нами хтось спостерігає, кому дано все знати наперед,
І спина згорблена, як у дідуся. Сидить та їсть, терпить, мовчить.
і ні про кого він не забуває, а наша участь лиш чекає врешті, що зима піде,
Це все тягар турбот, тягар і ярмо життя. І саме життя, воно так швидко забирає свої прекрасні дари, молодість і свіжість, золото волосся, рум'янець, білозубу усмішку, сяючі очі, сили та веселий характер.
кінець, заворушиться кригі гари, знов зійде, ти сама прийдеш і залишишся з ним навік.
Це ж її хлопчик.
Що зима піде, забути кінець, заворушиться кригі гари,
Він приносив бузок навесні, він грав на гітарі і співав, він підхоплював її на руки і кружляв, вони сміялися.
зійде, ти сама прийдеш і залишишся з ним навік.
Він цілував її і називав ніжними іменами. Вони реготали над комедіями в кінотеатрі, гуляли парком, рука в руці.
Знов сповідь зійде, ти сама прийдеш і залишишся з ним навік.
Це ж її хлопчик, лисий, постарілий, втомлений, їсть суп.
І залишишся з ним навік.
А вона, його дівчинка, кричить якісь образливі та тривожні слова. А життя минає так швидко, і радості майже не залишається. Солодке з'їдено, треба доїдати суп. Ці думки промайнули так швидко, і дружина заплакала від жалю та кохання. Підійшла ззаду і обняла чоловіка за плечі. А він відклав ложку та взяв її за руки. І руки поцілував. І можна жити далі. Після цього завжди можна жити далі. Хлопчик і дівчинка знову візьмуться за руки і підуть, підтримуючи одне одного дорогою життя. І кохання піде з ними. Воно теж було на кухні, кохання, і в серці, і навіть у протертому лікувальному супі. А коли кохання є, можна жити далі і підтримувати одне одного, щоб не забрало кохану людину вітром часу, який забирає всіх рано чи пізно.